Маєте час та бажання самі виготовити компресор або ж зламався ваш старий? Представляємо вашій увазі поршневі блоки різної потужності та продуктивності. Їх можна легко встановити замість вашого, який давно відпрацював свій ресурс. Компресорний поршневий блок ZA65, VA65, TA65, TA90, 2105. Більш детальні параметри ви можете знайти у нас на сайті або ж зв'язатися з менеджерами, щоб отримати відповіді на запитання та знайти оптимальне рішення саме для вас. Підписуйтесь на наші канали та розвивайтесь разом з нами.